Всім вітання, шановні друзі. Знаходжусь зараз на Ж К Ріел City на Рудненській. Маю на продаж гарну однокімнатну смарт-квартиру. Будинок зданий, в квартирі право власності, вже от люди проживають. І заходимо в саму квартиру. Вхідна група. В праву сторону маємо санвузол. В квартирі розведене вже опалення, сантехніка, все повністю. В будинку е, опалення загальнобудинкове, дахова котельня. Підігрів буде також дахова котельня. І от маємо саму таку кімнату, студію. Робоча частина кухні, виводи всі є. Вікна виходять на південь. Ось такий вигляд з вікон. Квартира знаходиться на третьому поверсі. Площа квартири двадцять п'ять квадратних метрів. Кого би цікавила така пропозиція, будь ласка, звертайтесь, з радістю надамо додаткову інформацію.